Звернути вашу увагу, що тут є два доволі нових нерозпечатаних рулони туалетної бумаги, тобто українці не крадуться додому, не несуть. Але немає йоршика. Його немає, тобто. А, тут немає що чистити. <laughs> А що там немає дірки? Там є дірка, але її не треба чистити.
Do you speak Ukraine? Студія, студія, це Нателла Кірс. Зараз я знаходжуся на майданчику на лівому березі до Євробачення. Як ви бачите, позаду мене біла будівля, вкрита білою тканиною. Це називається прибирання по-українськи. Маскування. Дякую, студія. З вами була Нателла Кірс з Євробачення. Ні, ми не Фреймут. А що це таке Фреймут? Давай. Боже, я вперше на Євробаченні. З каналом «А що то таке?» Ми вже готові до інспекції Лівобережної на Євробачення. Це буде червона інспекція, не як у Фреймут. Я вам покажу, яка тут пилюка збирається із вулиці. Тобто вулицю, ось цю бруківку, не миють. Тобто вона є брудною. Do you speak English? No? Why? Are you ready song Eurovision contest? No?
No.
I'm sorry.
Чекайте!
Чекайте.
А ви по-українськи непогано розмовляєте, правда?
What you know, чекайте. Подивись, покажи нові наліпки. Нові наліпки. Це я не знаю, що це, напевно, для моєї реклами, щоб я тут написала, що то таке. Чисті поручні. З вами проходимо по новій бруківці, яку поставили теж, от закінчилась робота, напевно, що нещодавно. Оце є такий бруд залишений, напевно, за тиждень часу. Це треба вимити. Це має бути чисто.
Може, це така майстерність майстрів?
Напевно. Good morning. Were you ready Eurovision Song Contest? No? Do you speak Ukraine? No, Ukraine? Бачите, теж грязно, брудно. Всюди брудно. Дивіться, бачите, стенд теж весь новий, це ще доволі чистий, візьміть схему з собою на метро, і також вказано все англійською мовою. Тут можете взяти карту. Карту. Бачите, є. На англійській тільки мові, тобто не для українців. А давайте запитаємо, чи людям подобається нова зупинка. Добрий день. А вам подобаються нові зупинки, які поставили на метро Лівобережна?
Навірно. Нам не подобається, що беруть гроші в 46-му К.
О!
Оце нам не подобається.
А він має бути безкоштовним?
Я не знаю, як він має бути, але ж я переплачую, не доїжджаю і пішки йду.
Теж брудно. Не чисто у метро. Тому я не рекомендую пасажирам, європейцям і українцям станцію Лівобережну. Пішли.
You speak English?
Yes, I do.
Yes, I do. Oh, I speak English very bad.
Вже забруднений червоний хідник, але нічого. А зверху чи проте? Пилюка! Подивіться, що коїться! Так класно, привіт! А ви одружені?
Ні, одружені.
О! І не прийшлось далеко ходити, ми знайшли свою долю.
Красно, треба було прийти волонтером на Євробачення працювати.
Все, Наталю вже не злапаєш, то що вона побачила трьох гарних хлопаків.
Увагу на вікна. Золоті вікна поставили до Євробачення. Єдине, що мене турбує, який із учасників з якої країни поселився прямо біля концертного холу Євробачення. В кого такі привілеї? Скажіть мені. Відповідь залишайте нижче в коментарях. Тут є схема, на якій показано, де ти знаходишся, на якому маршруті, як можеш доїхати до метро Дарниця. Тобто, якщо тобі лівобережна брудна станція не підходить, їдь на Дарницю. От час, коли починається маршрут, коли закінчується. Тобто в 11 годині вже все. Дивіться, що я знайшла. Це просто сенсація. Недосаджені клумби. Як можна було вже під час вже початок Євробачення, а вони ще не досадили клумбу. Ви бачите це? Чорний ґрунт. А де трава? Де квіти? Немає.
А що тут таке?
А що то таке?
Давай, скажений інспектор, ще раз.
Це було дуже смішно. О, він говорить. Ви чули? То якщо у вас вдома закінчився, сюди не приходьте, його не можна брати. Будьте європейцями. І тут є. Всюди є.
Наталю, то занадто, ти вже як маніяк.
То всюди. Всюди, всюди є рулони туалетного паперу, тобто ваша дупа не буде в грязуці. Також можна помітити, як змінилися шляхи, автошляхи, як змінилася дорога, коротше. Як говорить Олі, Київ позеленів, тому що змінився асфальт. О, подивіться, нам приїхали.
Що? Що це?
Hello! Hello, my friend! How are you? <laughs> Ось так.
З тобою подивись. Чисті. А ми за чистоту до Євробачення. Дивіться, на 500 метрів дороги 21 поліцейський. І це був швидкий підрахунок, тому їх може бути доволі більше. І це на 500 метрів. А на всій лівобережній їх до сотні десь людей. Це дуже багато.
Занадто.
Для нас, кримінальних авторитетів, це вот так. Беремо ручку, проводимо всього лише 1 метр і дивимось.
Увага.
Увага! Брудно. Думаю, звідки вони ті золоті вікна взяли?
Звідки з хати пшонки?
Смотри, какие богатые люди живут в столице. Он знал, что мы сегодня будем снимать, а что то такие, приехал на красном гелике.
Депутати.
Зубы.
Що?
Увидела камера его зубы? Нет. Там была полхаты пшонки.
Євробачення впало. Дуже відчайдушний інспектор.
Ой.
О.
Дивіться, хочу звернути вашу увагу, що тут є два доволі нових нерозпечатаних рулони туалетної бумаги, тобто українці не крадуться додому, не несуть. Але немає йоршика. Його немає, тобто... А, тут немає що чистити.
А що там нема дірки?
Там є дірка, але її не треба чистити. Не треба це знімати! Ні! І тут є туалетний папір. А хочете знати, чому червоні рукавички у Нателли? А погляньте вниз. Це інспекція, що то таке, до Євробачення. Ми проінспектували Лівобережну. Лівобережна готова до Євробачення. Хочу сказати, якщо ми будемо вигравати кожні так 10 років, то всі наші райони прийдуть у норму і стануть європейськими. Тому варто перемагати навіть не кожні 10 років, а кожні 5 років. Бажаю Торвальд тільки перемоги, гарного виступу, гарного, не знаю, зайнятого місця. І дуже рада, що Євробачення повернулося до України, незважаючи на такі тяжкі часи, які зараз є.
Girl. You know you're summer girl. You got the whole wide world, giving it a new. You're a summer girl.
Ми тут доволі недовго, і вже в мене з'явилися конкуренти. Перші це, знаєте, як у Фреймут є Тіщенко, то у мене оцей мужчина позаду мене. Бачите, теж в червоних рукавицях. Можна приблизити це зараз, як ви бачите на фоні. Що це коїться? Всюди плагіат. Я викину.
Я рада, що ви подивилися, що то таке. Підпишіться, ставте лайки і bye. Зняв?
Знову дуже боюсь нажимати.
You stand out that, you beautify the world. You beautify the world. You beautify the world.